Бабусею головного героя нашої розповіді була Раїна Могилянка, меценатка української культури, фундаторка трьох православних монастирів, донька молдовського господаря Єремії Могили, двоюрідна сестра митрополита Київського, Галицького та всієї Русі Петра Могили. В її шлюбі з князем Вишневецьким і народився Ярема, який успадкував і примножив величезні маєтності на лівобережжі з центром в Лубнах. Отримавши освіту у Львівській єзуїтській колегії та в Італії, він перейшов із православ'я в католицтво, руського кореня лях, так називали його полемісти, хоча у своїх володіннях проводив політику віротерпимості і надавав підтримку православним. Із тисяча шістсот сорок шостого року очолював Руське воєводство з центром у Львові. На самому початку Хмельниччини в тисяча шістсот сорок восьмому він втратив усі володіння на лівому березі Дніпра, чим, зокрема, й пояснювалася його затятість і жорстокість у війні з козаками. Через шість тижнів після успішної для Речі Посполитої битви під Берестечком Ярема Вишневецький раптово помер. Очевидно, від хвороби, хоча, як це часто траплялося в подібних випадках, підозрювали отруєння. Він був не старим чоловіком навіть за мірками сімнадцятого століття. Яремі щойно виповнилося тридцять дев'ять. Посмертно його образ сильно міфологізували в історико-романтичних творах Генріка Сенкевича, Михайла Старицького та Івана Нечуя-Левицького.